Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, з вами Юліана. Нарешті я знову з вами. І як ви вже здогадалися із назви відео, так, у мене знову нові орхідейки. Щоправда, як ви зрозуміли, це не фаленопсиси, це катлеї. І е, ось такий красень. Називається він Асцендум мініатум. Ну, по всіх по порядку. Почнемо, ну давайте вже з нього і почнемо, раз я його вам показала. Це доросла рослина, він маленького розміру. Ну, ось, щоб ви розуміли, моя ладонь і рослина. Але вона вже із дітворою. Я їх розсаджувати не буду, вони так і будуть рости. Лише, що я їм буду давати, це більший горщик. Горщик невеличкий, маленький, із тієї ж самої серії, що я зазвичай купляю. Ось, як ви бачите, там дві дітки у нього. Це із роду вандових. Ну, ванди я люблю, але ж, звичайну ванду я не можу собі дозволити, тому що в мене немає місця, по-перше. А от, а по-друге, ну, вони трішки і дорожчі, і, ну, першим це було те, що вони у розмаху дуже великі. Навіть ті аскаценти, які менші йдуть, якби компактні, але вони все одно займають достатньо місця. Тож, придбала собі таку малечу. Фото цвітіння, заявлене садівником, я вставлю вам. Рослинка добра, я пересадила, корені є. Звичайно, як продаються, вони продаються без ґрунту, я вам фото вставлю, яким він прийшов. Тож, корені були пересушені деякі, але я не обрізала, просто посадила, як є. Які є, такі є, якісь корені відійдуть зазвичай, а якісь залишаться. Їм я не обрізала, ще раз повторюю. Ось така маленька гарнюня. Тут є а, новенький листочок, але він був і при отримані. Тобто у мене ще ніяких ростів. Ну, пройшло мало часу для того, щоб пішли якісь рости. Я їх поливаю поки що, поки вони адаптуються, поливаю звичайною водичкою, без яких стимуляторів, без нічого, просто поки що звичайна водичка. Так, друга у нас екземплярчик – це катлея. Катлея, я скажу, це із високорослих і із крупноквіткових. Ну, я так люблю великоквіткові квіти, тому чомусь так повелося. Називається вона ось так. Фото цвітіння заявлене садівником я теж вам вставлю. Прийшла вона у кокосі. Повинна сказати, що і до цього у мене теж були катлеї, але вони приходили то у мох, то у корі посаджений. А у кокосі я отримувала вперше, але вирішила її не пересаджувати. Ну, осінь, вже майже зима. До речі, у нас за вікном уже зима, уже лежить сніг. А, тож, вирішила її не чіпати, а посадити як є. Взяла кокос, ну, в тому, якому вона росте, обсипала її, обклала, поставила в горщик, обклала корою. Зараз я вам покажу. Придбала я такі двойні горщики для них. Ну, зазвичай я для катлей їх використовую. А, зробила додаткові ось такі дірочки для вентиляції і обклала їх, ну, чи покаже, чи ні, камера. Крупною корою вибрала, де крупніша, і по периметру обсипала кокос крупною корою, а зверху для того, щоб не так пересихало, тому що стоять вони у мене на стілажу на третій полці разом, там, разом із іншими рослинами. І там, звичайно ж, сухіший воздух, ніж у нас. Тож обсипала корою фракції п'ятнадцять двадцять для того, щоб не так повітря швидко вивітрювалося. Але коли прийшли, трошки засмутилася. Чому? Тому що в обох катлей, що в цієї, що в цієї, були поломані бульби. Приходили вони у дуже тоненькому такому тубусі, і, мабуть, я так, я так вважаю, а там я не знаю. Їх коли пакували, їх намагалися скласти в вузеньку коробочку і тому надломили рости, які йдуть у сторони. Що я зробила? На цій катлеї я не відрізала його. Він е, там, де воно перегнулося, не поламався, тож я підклала, як вам показати, щоб було видно. Хвилинку. Ось, може так вийде. О. Підклала паличку і замотала скотчиком. Ну, так, так би мовити, шину зробила, яку роблять при переломі. Ну, бульба поки що не жовтіє, лише трішки здулася. Бачите, зморщилася трішки. Ну, то нічого. Але вона не жовтіє, вона стоїть, тож е- рослина з неї буде отримувати поживні речовини для нових ростів. Цей ріст хороший, чималий уже, він нормальний. Ось такий екземплярчик. Ну, катлея повинна бути здоровою, тому так ставлю у горщик, бо падає. На дні в мене, як зазвичай, трішки керамзиту. Зовсім трішки, бо оставалося в мене небагато і я не купувала. От. І потім на дні тож крупна кора, поставила кокос, як я вже сказала, і обсипала корою, крупною обклала. Воно вийшло в один ряд по кусочку, для того, щоб там було повітря. І все. Так стоїть. Поливаю проливом із груші у кокос і по кругу, по колу у горщику. Тож, ось така, такий екземплярчик. Інша така катлейка, як ви бачите, тут обрізаний, на жаль, а, ріст. Я вставлю фото. Я його зрізала відразу, тому що, на відміну від цієї, від оцієї катлейки, ріст був переломаний, і він уже почав, він був раніше, мабуть, переломаний, і почав чорніти, і вже був такий м'який-м'який. Тож довелося навіть трішки зрізати нижче, ніж був залом, для того, щоб оця припорчена тканина зрізалася. Що я зробила? Я зрізала, зріз обробила трьохпроцентною перекисю водню. І після того, як реакція пройшла, воно там трошечки-трошечки прошипіло, і обробила Максимом. Так, вона в мене залишилася. Посадила я її також у такий самий горщик. Зараз хвилинку, якщо вийде.
Трішки на дні керамзит, потім поклала кокос і обсипала крупною корою зверху, трошки кора меншої фракції. Теж вона, як ви бачите, у кокосі. Тут коріння трошки було більше. Це теж крупна, крупно великоквіткова і велика катлея повинна бути, але із-за того, що найбільший ріст був зрізаний, зараз вона і ще прийшла ось із зломленим, ну то нічого страшного, ми, я не сподіваюся, все буде добре, вона наростить нові рости і усе в нас буде. Називається ця катлейка ось так. Фотоцвітіння я, звичайно ж, вставлю. Тож будемо чекати, які вони будуть. Ну, сподіваюся, рост піде, тому що сил, звичайно, в неї буде менше, тому що живий і здоровий ріст зрізаний. Тобто їй немає звідки брати сили. Як ми знаємо, катлеї, вони вирощують ріст, потім він зацвітає, якщо це доросла катлея, і слідуючий ріст уже бере поживні речовини з попереднього росту, і він потихесеньку вже відмирає, тому що, ну, повторно ріст не цвістиме. Було в мене була катлея, але іншого виробника і іншого кольору. Тут також є отакий, не знаю, покаже камера чи ні, трошки світліше. У, у, ось бачите, так зелений кольор, а тут жовтий. Ну, воно так стоїть на місці, нічого з ним не відбувається. Буду сподіватися, що усе буде добре, їй хватить. Вистачить сили для того, щоб ростить нові рости. До речі, не показала вам, у цій її котлейки є новий ріст. Ось тут біля зрізаної, який був найбільший, є отакий молоденький ріст. Я відразу, як вони приходять, почистила їм рости, вони були покриті таким м- сухим, ну, вже відсохло такою шкурочкою. Щас, може, вдасться вам показати. Ось така вона, бачите, висохша. Я у домашніх умовах все це щищаю, як тільки лише тоді, коли воно висихає вже і само відстає. О, у нас вимкнули світло. А коли Воно ще зеленого кольору, я його, звичайно, не трогаю. Але на цих катлейках воно було вже такого чорного кольору і сухе, і чорне. Тому я трішечки почистила. Тож, буду закінчувати, бо не видно, темнувато. Такі красуні. Сподіваюся, вони підуть у ріст і все буде добре. Ну, любі зміни, які будуть проходити, я буду вам, звичайно ж, показувати. Тож, на сьогодні все. До зустрічі у нових відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, було вам цікаво. До зустрічі! Попереду багато цікавого.